Спалах суміші повітря і метану. Але що конкретно відбулося і чому це відбулося, має встановити комісія. Тому що, наскільки мені доповіли, відповідні датчики, які мали про це сигналізувати, про це не сигналізували. Чому так відбулося? Поки що пояснень немає. Але тут треба абсолютно чітко розібратися з цим питанням.
І ще прошу сказати, е, е, заборгованість по зарплаті є, є шахтам.
Все, якщо можна, останнє запитання, треба їхати.
Власне, чи, чи, чи ви це питання вирішите?
У нас, у нас немає зараз заборгованості по шахтарям. Як ви знаєте, в минулому році уряд додатково виділив мільярд гривень на е, те, щоб закрити заборгованості по заробітній платі для шахтарів. А є проблема по шахтам, по яким сьогодні заблоковані рахунки судом. Сьогодні Міністерство юстиції, всі наші юристи працюють над тим, щоб в правовому полі вирішити це питання. Але я наголошую на тому, що це відбулося за рішенням українських судів в п'ятнадцятому році таке було рішення. Шкода, що за цей час не було зроблено кроки, які б не дозволили блокувати рахунки. Але це ще одна проблема, з якою мені прийдеться впоратися. Я буквально е, думаю, що день, два, три, і я знайду вихід з цієї ситуації.
Уточніть, будь ласка, чи компенсації отримають і сім'ї загиблих, і сім'ї тих, хто поранені? Всі отримають, так?
Е, друзі, сім'ї загиблих, я сказав, що вони отримують компенсації, я рішення це ухвалив, по п'ятсот тисяч гривень. Що стосується травмованих, там різний ступень травмованих, але я можу сказати, кожного, хто отримав травми, ми теж підтримуємо і фінансово, і всіми необхідними медичними заходами. Життя і здоров'я людей – це саме найцінніше. І тому я все зроблю для того, щоб е, швидко реабілітувати тих, хто сьогодні постраждав. Дуже дякую.